Місяців. Тоді заборонили всі книжки і перестали видавати, потім перевидали. А зараз не видають, але не, не, не можна завозити на територію Росії роман «Остання любов президента». Цей роман я написав, видав, точніше, написав у дві тисячі третьому, видав у дві тисячі четвертому в березні. Це історія звичайного українського чоловіка, який випадково е, стає українським президентом у дві тисячі одинадцятому році, у дві тисячі тринадцятому під час перевиборів його отруюють друзі, у нього виникає е, дивне захворювання шкіри, ластовіння по всьому тілу. І в цьому романі один з героїв – це Володимир е, Путін, президент Росії до дві тисячі сімнадцятого року з короткою чотирьохрічною перервою. Поступово складається так би все, що я нагадав. Тобто у мене після цього роману було стільки цікавих подій, ну, окремо якби по Росії, але мене запросили на каву з коньяком Хеннесі два генерали ес бе у, дуже симпатичні люди, я їх дуже поважаю, Ігор Смішко і Сан Саныч Скіпальський, в ресторан «Космополіт», це було вже в січні дві тисячі п'ятого року, кажуть: слухай, не могли твій роман використати як сценарій для отруєння Ющенка? Ну, я кажу, та ні, тому що люди, які отруюють професійно, не читають романи, вони читають професійну літературу. Ну, і так далі. Потім була одна тільки приємність з цього роману, але велика, коли я був у Франції і представляв французьке видання, то мене запросив Моріс Хеннесі в гості і сказав, що що ж так, я безплатно зробив багато реклами коньяку Хеннесі, тому що президент України Бунін в моєму романі постійно п'є Хеннесі. Ну і ми домовились з паном Хеннесі, що він далі читає мої книжки, а я далі п'ю його коньяк. І ми так ось останнього разу зустрічалися в листопаді в місті Коньяк, де він живе. Ну а роман, я після цього думав взагалі більше ніколи не писати про політику, все одно пишеться про політику, бо у нас більш, окрім політики, нічого нема.